F M.
Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітаю, шановні друзі! Ви слухаєте Інформатор F M. У нас сьогодні велике інтерв'ю, і до нас у гості завітала а, така тендітна маленька дівчинка, яка, ну от реально, я прогнозую, що буде зірочкою. Привіт, як тебе звати?
Мене звати Міра.
Міра? А, Міра, скажи, такий цікавий, це, це твоє ім'я чи це псевдонім?
Це моє ім'я.
Ага. А як він створювався?
Ми взяли частинку мого прізвища та мого ім'я.
А, тобто ти Мірослава, да? Ні? Я ж, я, я ж не знаю, ми з тобою тільки що познайомились.
Я Savmira.
Да, да, і, до речі, в студії ще Arturro Mass. А, да.
Доброго дня всім, дорогі радіослухачі.
Музикант, продюсер і, і, і взагалі наш дуже давній друг.
Дуже, дуже приємно, да, взаємно. Е, давайте я підскажу трошки з приводу псевдоніма нашої юної талановитої дівчини Міри. Міра, дивись, е, як в тебе настрій, давай е, до початку. Скажи, що в мене дуже все супер, у мене сьогодні прем'єра пісні.
Так.
Так, е, передай слухачам вітання і скажи, щоб слухали твою пісню, давай. А потім ми розкажемо, як відбувалося і як ми створювали твій псевдонім та...
Ні, ми за це ще поговоримо.
Так, да.
Почекай. Давайте потрошку.
Пер... Давай, давайте потрошку.
Міра, ти не, коротше, не переживай. Давай, слухачам вітання.
Всім привіт. Слухайте мою нову пісню. Вона, мені здається, що вона вийшла дуже гарною.
Так, і...
Ладно, хорошо. Давай я буду задавати питання, щоб тобі було полегше. А як давно ти займаєшся вокалом?
Вокалом я займаюся з трьох рочків.
Ой, супер.
Угу.
Батьки помітили мій талант, тому відвели мене до музичної школи К-Модерн Студіо, де навчаюсь я і зараз.
Супер. А скільки тобі зараз?
Мені зараз е, дев'ять років.
А, добре. Чи є в тебе якісь пісні, чи це перший хіт від тебе?
Ні, це моя перша пісня, яку ми написали завдяки Артуру.
Ага, перша хітяра.
Це вже, да, це вже е, до, до мене, да.
А це вже до тебе питання. А як ти знайшов цю дитину?
<clears throat> Ну, Така невеличка історія, скажімо так, все в житті е, відбувається не просто так. І так е, зірки совпали, що ми познайомились, е, і вона, приїхавши до мене, е, захотіла пісню.
Угу.
Тобто я хочу співати свою пісню. А я кажу, яку ти хочеш співати пісню? Для чого ти хочеш її співати? Е, і поки вона довго думала, <laughs> бо вона гарно співає, трошки ще довго думає, ну це все...
Ну, поки доспіває, там же ж.
Да, да, так, так.
<laughs>
Е, і я, як продюсер, зразу зрозумів, що їй потрібно написати, яку пісню, бо почувши її голос і, і її український е, фольклор такий в голосі, українську нашу таку подачу, яка е, дає натхнення на е, сонячні дні, на яскраве майбутнє і на, на яскраве майбутнє наших е, дітей та наших юних талантів. Я би отак сказав. Тому я все це побачив і зрозумів, яку написати їй конкретну пісню для того, щоб вона, як зірка, зажгла з першої пісні.
А скажіть, це е, авторська її пісня чи ні?
Так, так, так. Ми написали повністю її авторську нову пісню е, про мову, про українську мову, про те, е, вона по факту буде е, цією піснею е, показувати своїм ровесникам та е, діти, які будуть її слухати, її ровесники, слухачі, е, е, шанувальники, так, е, які в неї зараз з'являться.
Угу.
Вона буде показувати цією піснею, як можна вивчити українську мову, бо там все написано дуже е, так, замотивовано до вивчення української мови і дуже позитивно.
Тобто ми зараз присутні на народженні нової української зірки, да?
<laughs> Сто процентів. Я в це вірю.
А до...
А ти в це віриш, Міра? Давай.
Так.
Так.
Давай, перед тим, як ми зробимо прем'єру, розкажи, про що пісня.
<laughs>
Ми дуже довго думали, про що написати пісню. І тут Артур нам запропонував написати пісню про Україну та про нашу рідну мову. І мені е, здається, що пісня получи... е, вийшла дуже-дуже гарною. На мою думку, дітям та навіть дорослим буде вчити українську легше через пісню.
Сто процентів.
Так.
Е, вже твої шанувальники, які в тебе на сьогоднішній день є, вони вже слухали твою пісню?
Звичайно.
Звичайно. Тобто до прем'єри ти вже е, змогла поставити своїм е, прихильникам.
Так.
Це був допрем'єрний показ.
Так. Да.
<laughs> Поняв?
Так, так.
А, е, хлопці та дівчата, ну тоді пропоную зробити прем'єру. Погнали?
Давайте зробимо приєм. Поїхали.
Прем'єра на Інформатор F M.
Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову. Мова наша мова різнокольорова, в ній всього багато є. Мова мами й тата гарна, щоб співати, кожен знайде в ній своє. Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене мова є своя, українка з мами я, Україна рідний край, поле річка зелений гай, буде квітами цвісти, живемо тут, я і ти, я і ти, я і ти. Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову. Одна крапка і, і, а дві крапки і, і, неси класне є, є, бо такі ми є. Одна крапка і, і, а дві крапки і, і, гарна мова є, є, українська це моє. І тримає в руці кольорові олівці, хоче намалювати наші гори Карпати, степи, пагорби, Дніпрові, озера, діброві, веселку, калину, це рідна Україна. Тож нехай вітер шепоче, що вміють говорити, нехай коника цепоче та село, що пахне вітер. Українська, вона інше село і немає мови. Знаєш, Шевченка вірш та читаєш чудово. Я Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову. Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову. Одна крапка і, і, а дві крапки і, і, неси класне є, є, бо такі ми є. Одна крапка і, і, а дві крапки і, і, гарна мова є, є, українська це моє.
Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Ні, ну, ребята, реально прикольна пісня українською мовою, в українському стилі.
Супер, нам дуже-дуже приємно.
Як ви її взагалі вигадали? Оце це погнали питання такі, вообще, ну, до тебе.
А, е, я можу сказати одне, що все, що е, я не роблю, це все е, звідкись приходить е, з космосу, воно е, так все якось воно так все організовано виходить, що коли ти е, бачиш артиста, е, тобто тих артистів, які до мене приходять, на чуйки, так, які до мене приходять, і я дивлюся на артиста і розумію, яку пісню, тобто я з ним е, спілкуюсь, я задаю декілька питань, да, багато питань буває.
На чуйки.
Буває, не один раз спілкуюсь для того, щоб зрозуміти, яка, яку пісню написати, тому що е, важно, щоб пісня підходила артисту е, по його душі та по його творчості, ту, яку хоче він нести.
Як, емоційно,
Емоційно, е, сто процентів.
фізіогномічно.
Е, так, по образу і так далі. Тобто це хочеться, ну, завжди хочеться зробити таку пісню, щоб так раз і вона попала в топ. В пошуках е, <laughs> вічного хіта.
Ну, це, це, це ти реально як продюсер зараз кажеш.
<laughs> Да, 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 да. Так, ну, е, ніколи не хотів бути продюсером, завжди хотів бути тільки співаком, але е, так, е, да, да.
Така ж фігня. А, добре, <laughs> давайте повернемось до пісні. Пісня реально крута. А, ви казали про кліп щось.
Е, так, Міра, давай розповімо про кліп з тобою. Е, я передаю слово тобі. Хочу, щоб ти розказала, які враження ти е, получила від того, як е, від самого процесу зйомок та що тобі більше всього сподобалося на зйомках кліпу.
Е, зйомка кліпу була тяжкою, але я витримала. Я взяла себе в руки і сказала: Міра, все буде добре. Е, на зйомках е, кліпу е, було ну, дуже багато цікавих людей, багато дуже цікавих кадрів, е, яскравих костюмів, декорацій.
М, круто, молодець. Е,
От дивись, я знаю, що ну, середня пісня триває десь три хвилини.
так.
Скільки годин тривала зйомка кліпу?
дванадцять.
Дні, годин, днів. Ну,
дванадцять годин, вона вірно все сказала. дванадцять годин. Тобто, як до мене, то раніше ми знімали продукти, кліпи, відео під пісні десь, ну, сутки, мабуть, десь так. А, а зараз ми настільки зібрали е, професійну команду, тобто я зібрав всіх своїх е, самих професійних там операторів, е, гаферів, е, постановників, режисерів, і режисером кліпу являюсь я, це сама реклама. <laughs> От, але ж дуже бо, да, було дуже багато е, помічників та була дуже яскрава така гарна команда, яка справилася, все зробила за дванадцять годин.
це нормально. <laughs> Ну, я можу сказати, що ви, ну, реально прикольний зробили класний, класний, якісний. Як, я, музло.
Контент.
Ну, я, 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 ну, просто я старий музикант, я, я називаю речі своїми іменами.
Музло, да. Пусть буде музло. Да. <laughs> Так.
Да, ви зробили якісне музло і чекаємо на кліп, щоб його подивитись.
Е, да, кліп буде дуже яскравий. Е, Міра там, е, в неї декілька образів. В неї також в кліпі е, приймали участь і люди вже професійний танцор, професійний музикант, е, який грав на ударних інструментах. Е, та дуже багато...
Я маю Філ Колінз.
Да, да, да. Так, і дуже багато цікавих, інтересних кадрів, які ми зробили.
<laughs>
Тобто кліп не буде е, як таковим е, дитячим. Він буде показувати, як на сьогоднішній день е, дити, дитина дивиться на доросле життя, і що дитини е, контент, тобто на сьогоднішній день, що в неї може бути контент не, не за гірше, ніж у зірок першого ешелону.
Дитина дивиться на доросле життя. Ребзя, ну я вам дуже дякую за такий контент, я дуже дякую за вашу працю і дуже дякую за е, наше спілкування.
А ми вам теж дуже дякуємо за приємний, е, е, за приємну бесіду та за запрошення.
Arturro Mass.
Міра, давай, скажи, що... Е, так, я поспішаю.
Зачекай секунду. Arturro Mass і Міра сьогодні у нас були у гостях.
<laughs>
Мірочка, ми у о, кожному, е, у кінці кожного нашого інтерв'ю ми, ну, якесь... Що, що ти хочеш сказати нашим слухачам? От що б тобі хотілося сказати?
Ну, мені хотілося їм сказати, е, що ну, вони е, слухали мою нову пісню, е, у них було все добре в житті, вони ніколи не хворіли і мирного неба над головою.
Вивчали українську мову.
Вивчали українську мову.
Я підказую, да. <laughs> Так.
Українську історію, українську літературу.
І скажи, що все буде Україна.
Все буде Україна.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До зустрічі, друзі!
До зустрічі, гарного дня.
Велике Інтерв'ю.